Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему теорема косинусів. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Щоб розв'язувати не тільки прямокутні, а й будь-які трикутники, треба знати теореми косинусів і синусів. Для кращого їх розуміння домовимося, що сторони трикутника – це їх довжини, а кути – їх градусні міри. Переважно позначатимемо сторони латинськими буквами А, Б, С, а протилежні їм кути при вершинах А, Б і С грецькими літерами альфа, бета і гамма. Із першої ознаки рівності трикутників випливає, що дві сторони та кут між ними одночасно визначають трикутник. Отже, за вказаними елементами можна, наприклад, знайти третю сторону трикутника. Як це зробити, показує така теорема. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Нехай АБЦ довільний трикутник. Сторони АБ дорівнює С, АС дорівнюють Б і БС дорівнюють А, і кут А дорівнює альфа. Доведемо, що квадрат сторони А буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Проведемо висоту BH даного трикутника. Якщо кут альфа буде менше 90 градусів, то BH буде дорівнювати сторона С помножена на синус альфа. Ось цей відрізочок AH, тобто сторона іншого трикутника, буде дорівнювати С помножене на косинус альфа. Отже, CH буде дорівнювати різниці АС мінус цей шматочок AH. Замінимо замість АС, підставимо у нас Б за умовою, а мінус AH ось цей добуток, який ми щойно знайшли. За теоремою Піфагора, А сторона – це гіпотенуза в цьому трикутнику прямокутному. Квадрат гіпотенузи буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Ось цей катет, квадрат його додати цей катет. Так і запишемо. Тепер замінимо замість BH, ми запишемо цей добуток, а замість CH ось цей вираз в квадраті, звичайно. Коли ми розкриємо дужки і виконаємо всі відповідні розрахунки, то ми отримаємо те, що нам потрібно було довести, а саме те, що буде дорівнювати сумі квадратів інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними.
Давайте подивимось, якщо альфа буде більше 90 градусів. В цьому трикутнику ось у нас кут альфа, і він більше 90 градусів, тобто тупий. Отже, BH висота буде дорівнювати C помножене на синус 180 мінус альфа, тобто ось цього шматочка, а це буде дорівнювати синус альфа. Згадуємо тригонометричні вирази. Отже, цей катет AH цього трикутника буде дорівнювати С помножене на косинус 180 мінус альфа ось цього куточка. А це у нас буде дорівнювати мінус С помножене на косинус альфа. Пам'ятаєте, у нас косинус буде від'ємний. Тепер давайте знайдемо, чому буде дорівнювати ось цей катет, CH, він буде дорівнювати сумі цих двох шматочків, двох відрізків AH і AC. Замість АС підставляємо B, замість AH підставляємо мінус С помножене на косинус альфа, і це буде дорівнювати B мінус С помножене на косинус альфа. Як і в першому випадку, А квадрат буде дорівнювати BH квадрат помножене на CH квадрат, тобто квадрат гіпотенузи сумі квадратів катетів. Підставляємо замість BH квадрат і CH квадрат ті вирази, що ми щойно вивели, і ми отримаємо в результаті знову доведення цієї теореми. І третій випадок, якщо альфа буде дорівнювати 90 градусів, тоді трикутник АБЦ у нас прямокутний, і косинус альфа буде дорівнювати 0, тому що косинус 90 градусів дорівнює 0. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто ми можемо підставити мінус подвоєний добуток, тому що косинус альфа дорівнює 0 і весь цей добуток буде дорівнювати 0. Отже, ми знову довели теорему. Доведення теореми косинусів показує, що теорема Піфагора є окремим випадком теореми косинусів, а теорема косинусів є узагальненням теореми Піфагора. Отже, яким би не був кут альфа трикутника АБЦ, більше 90 градусів, менше або дорівнював би, завжди буде виконуватись така рівність. Тобто у довільному трикутнику завжди виконуються всі ці три рівності для кожної зі сторін. За теоремою косинусів можна знайти сторону трикутника за двома його сторонами та кутом між ними, та кути трикутника за трьома його сторонами.
Давайте розв'яжемо кілька задач для підтвердження цих висловлювань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. У трикутнику дано сторони А 5, Б 8 і кут С 60 градусів між ними. Знайдіть сторону С. Нам потрібно знайти сторону С, дивимось, ось ця формула нам підійде, ось і є сторона С. Тому за теоремою косинусів записуємо цю формулу і підставляємо замість А в квадраті 5 в квадраті буде 25, плюс Б в квадраті 8 в квадраті 64. Тепер подвоєний добуток А на Б, тобто 2 помножити на 5 помножити на 8. Косинус С, косинус 60 градусів у нас буде 1 друга або 0,5. Виконуємо ці розрахунки і отримаємо 49. Отже, С в квадраті це 49, а просто С це буде корінь з 49, тобто 7. Розв'яжемо наступну задачу. Задача 2. Дано сторони трикутника А5, Б6, С7. Треба знайти кут А. Давайте візьмемо основну формулу, цю рівність, і з неї знайдемо косинус А. Що це означає? Треба цю суму взяти, відняти, тому що будемо переносити з протилежним знаком А в квадраті і поділити на подвоєний добуток. Так і робимо. Тепер підставляємо замість b квадрат 6 на 6 – 36, замість c в квадраті 49, а в квадраті 25, тут у нас 6 і 7. І в результаті ми отримаємо приблизно 0,714 тисячних. Можемо скористатись калькулятором або подивитись в таблиці і побачити, що кут А буде дорівнювати 44 градуси. Отже, запам'ятаємо, ця формула дає можливість за даними сторонами трикутника обчислювати його кути. За допомогою теореми косинусів, знаючи три сторони трикутника, можна визначити, чи є він гострокутним, тупокутним або прямокутним. Для цього є теорема наслідок з теореми косинусів. Нехай А, Б і С довжини сторін трикутника, причому А – довжина його найбільшої сторони. Якщо квадрат цієї сторони буде менше, ніж сума квадратів двох інших сторін, то трикутник є гострокутним. Якщо більше, то тупокутним, а якщо дорівнює, то прямокутним. Давайте доведемо цю теорему наслідок. Беремо формулу теореми косинусів, перенесемо а в квадраті і ось цей добуток в різні сторони, отримуємо ось такий вираз. Для чого ми це зробили? А щоб тепер порівнювати? Нехай візьмемо перший вираз.
Сторона в квадраті буде меншою, ніж сума квадратів двох інших сторін. Тоді, якщо ми перенесемо в один бік, знак, звичайно, зміниться на протилежний, ми отримаємо ось таку нерівність. Замість цього виразу підставляємо ось цей вираз, тому що вони рівні, і ми визначаємо, що цей вираз теж буде більше нуля. Тобто косинус альфа також буде більше нуля, а якщо косинус альфа більше нуля, тому кут альфа є гострим. Оскільки сторона А довжина найбільшої сторони трикутника, це у нас в теоремі написано, то проти цієї сторони лежить найбільший кут, який, як ми довели, є гострим. Отже, у цьому випадку трикутник є гострокутним. Нехай квадрат сторони А буде більше, ніж сума квадратів двох інших сторін. Так само переносимо з протилежним знаком, знак змінюється, підставляємо замість цього виразу цей, виявляємо, що косинус альфа буде менше нуля, тому кут альфа є тупий, а трикутник є тупокутним. І, звичайно, якщо дорівнює, тоді цей вираз буде дорівнювати нулю, косинус альфа дорівнює нулю, це означає, що альфа дорівнює 90 градусам, тобто трикутник є прямокутним. Ми довели цю теорему. Використовуючи теорему косинусів, доведемо ще таку теорему. Властивість діагоналей паралелограма. Сума квадратів діагонали паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Отже, дано паралелограм ABCD, у якого АБ і АБ – це сторони, а М і Н – це діагоналі. Треба довести, що сума квадратів цих діагоналей буде дорівнювати сумі квадратів його сторін. За теоремою косинусів з трикутників АБД і АБЦ відповідно маємо квадрат першої діагоналі і квадрат другої діагоналі. Оскільки кут Б дорівнює 180 мінус кут А, тому що ми знаємо, що сума прилеглих кутів дорівнює 180 градусів, а косинуси таких кутів відрізняються тільки знаками, тому косинус Б буде дорівнювати мінус косинус А. Давайте знайдемо суму квадратів діагоналей. Тобто, якщо ми додали ліві частини виразів, то ми повинні додати праві частини виразів. У нас буде 2а в квадраті плюс 2b в квадраті. Записуємо.
Тепер цей добуток переписуємо, а в цьому добутку замість косинуса b підставляємо мінус косинус А. Тобто тут у нас змінюється знак на протилежний, буде ось такий вираз. Що це означає? Мінус на плюс дає 0, тому залишається лише саме те, що нам потрібно було довести. Запам'ятайте цю теорему, вона вам знадобиться у розв'язуванні задач. Давайте розв'яжемо ще кілька таких задач. Задача 3. У трикутнику АБЦ сторона АБ на 4 см більша за сторону БЦ, кут Б дорівнює 120 градусів, АС дорівнює 14 см. Треба знайти сторони АБ і БЦ. За теоремою косинусів давайте виразимо сторону АС в квадраті, яка нам відома, тобто це буде сума двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Нам потрібно знайти сторону BC. Давайте її позначимо як х, нехай х буде більше нуля, тоді АБ буде на 4 см більше, це у нас за умовою, тобто х плюс 4. Тепер підставляємо все, що ми знаємо в цей вираз. Замість АС 14, замість АБ х плюс 4, замість БЦ х, і тут так само х плюс 4 і х, а замість косинус b косинус 120 градусів. 14 в квадраті – це у нас 196. Тут розкриваємо дужки, отримуємо х квадрат плюс 8х плюс 16, тому що у нас це квадрат суми. А косинус 120 градусів – це у нас мінус 1 друга. Х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат. Тут ми можемо скоротити на двійку, і цей мінус ми можемо винести сюди, тут у нас буде тоді плюс, отримуємо ось такий вираз. Виконаємо множення і перенесемо все в один бік, тобто прирівняємо до нуля. Отримаємо квадратне рівняння. Ми можемо поділити кожен одночлен на 3, отримаємо ось таке рівняння, корені якого ми легко можемо знайти або за допомогою теореми Вієта, або за допомогою дискримінанта. Маємо ось такі корені, але корінь х2 у нас не задовільняє нашій умові, тому що ми тут вже показали, що х повинен бути більше нуля. Тому беремо лише цей корінь. Тобто, що у нас таке х? Х у нас сторона BC. BC буде дорівнювати 6 см, а АБ, яка у нас на 4 см більше, 6 плюс 4 буде 10 см. Ми розв'язали цю задачу, знайшли сторони.
Задача 4. На стороні АС трикутника АБЦ позначено точку Д так, що СД відноситься до АД як 1 до 2. Знайдіть відрізок БД, ось цей, якщо АБ дорівнює 14 см, БЦ 13, а АС 15. За теоремою косинусів з трикутника АБЦ ми можемо отримати, наприклад, сторону АБ, точніше квадрат цієї сторони. Звідси давайте знайдемо косинус С. Це буде виглядати ось так, ми вже знаходили косинус. Тепер підставляємо замість АС, БЦ і АБ ті значення, що нам дані за умовою. Піднесемо до другого степеня, виконаємо розрахунки і отримаємо 33 65. Це косинус кута С. Оскільки ці два відрізки відносяться як 1 до 2, то CD буде дорівнювати 1 третя АС. Чому дорівнює АД? 15. 15 поділити на 3 буде 5, тобто 5 см. Тоді з трикутника BCD отримуємо квадрат сторони BD за теоремою косинусів, звичайно. Підставляємо всі відомі нам значення, в тому числі і косинус С, який ми знайшли. BD в квадраті буде дорівнювати 128. А BD, звичайно, це корінь зі 128, це 8 коренів з 2. Ми знайшли відрізок BD, задачу розв'язали. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!